Буття, глава тринадцята. І піднявся Авраам з Єгипту, сам і дружина його, і усе, що в нього було, і Лот з ним на південь. І був Авраам дуже багатий на худобу, і срібло, і золото, і продовжував він переходи свої від півдня до Вефиля, до місця, де колись був намет його між Вефилем і між Гаєм, до місця жертовника, який він зробив там спочатку, і там прикликав Авраам ім'я Господа. І у Лота, який ходив з Авраамом, також була дрібна і велика худоба, і намети. І не вміщала їх та земля, щоб жити разом, бо майно їхнє було таке велике, що вони не могли жити разом. І була суперечка між пастухами худоби Авраамової і між пастухами худоби Лотової. І хананеї, і ферезеї жили тоді в тій землі. І сказав Авраам Лотові: нехай не буде розбрату між мною і тобою, і між пастухами моїми і пастухами твоїми, тому що ми родичі. Чи не вся земля перед тобою? Відділись же від мене, якщо ти ліворуч, то я праворуч, а якщо ти праворуч, то я ліворуч. Лот звів очі свої і побачив усю околицю Йорданську, що вона перш ніж знищив Господь Содом і Гомору. Вся до Сигора зрошувалася водою, як сад Господній, як земля єгипетська. І обрав собі Лот усю околицю Йорданську. І рушив Лот на схід, і відокремилися вони один від одного. Авраам став жити в землі ханаанській, а Лот став жити у містах околиці, і розкинув намети до Содома. Жителі ж содомські були злі і грішні перед Господом. І сказав Господь Аврааму, після того, як Лот відокремився від нього: зведи очі твої з місця, на якому ти тепер, подивися на північ і на південь, і на схід, і на захід, бо всю землю, що ти бачиш, я дам тобі і нащадкам твоїм навіки, і зроблю нащадків твоїх, як пісок земний. Якщо хто може порахувати пісок земний, то і нащадки твої полічені будуть. Встань, пройди по землі цій у довжину й у ширину її, бо я дам її тобі і нащадкам твоїм назавжди. І зняв Авраам намет, і пішов, і оселився біля діброви Мамре, що в Хевроні, і зробив там жертовник Господу.